Всім привіт! Я вирішила продовжити вести свій ютубчик на 50 переглядів. І сьогодні ми йдемо з Марком гуляти вдвох. В такому шикарному лучке корсеті, <laughs> в який я еле влезла, чесно говоря. У нас захворів Влад, і того ми... Ця людина іде іспитувати мої нерви в одиночку. Ой, сьогодні в нашій програмі прогулочка по парку. Якщо він не витріпає всі нерви, то ми ще підемо в Аврору. Вперше в житті я з ним піду в Аврору і настроєна купити якусь чи розмальовку, чи якусь фігнюшку, бо зазвичай він ходить з бабушками, а зі мною ще ні разу не ходив. Давай, будемо збирати каштани. Погодка просто бомбічна. Вообще дуже, дуже класна золота осінь, дуже тепло, дуже приємно. На вулиці таких днів у році буває, <laughs> не знаю, максимум 3, коли тобі не жарко, коли тобі не холодно, і є сонце, і нема вітра, і нема доща. Тому в планах кайфануть. А Марк уже хоче води, якої у нас нема. Пішли купимо. Такий от у нас транспорт. Коляску ми зламали. Але оцей самокат, звісно, дуже виручає. Він прям офігенно прикольний, такий якісний, класний. Марк уже величенький для того, щоб на ньому їхати, як на велобігі, але іноді ми так робимо. Іноді робимо його самокатом, іноді велобігом. Ти будеш на самокаті їхати чи на велобігі? Машина їде, швидко, тікаємо. Взяла термочашку з кавою. Хоча сьогодні таке настроєння випити останній еспресо тонік у році. Но придеться пити домашню каву. Давай, вставай. І ще на тему замовила собі такі заколки.
Мам, дай кудись ти.
Називаються корейські заколки.
Я
Дуже прикольні, вони не заламують волоси.
тут
От. Замовлю ще собі таких. Не встигли вийти, у нас вже перша зупинка на кіндер і на водичку. Да, сильно отак відкрий. Угу. Ну, естественно, <laughs> ніхто не п'є воду з дому. Як тільки виходимо, треба зразу все. Зараз подивимось, хто нам попався, бо я шукаю страуса вже, я не знаю скільки. Давай. Оп, половинку тобі, а половинку мені, давай. Шоколадну.
Ні.
Ні?
Я буду. Мам, дивися там.
Давай.
Вау, що це?
Що це? <gasps> Да, це така, це не этот, але у нас такого ще немає.
Це пінгвін.
Це не пінгвін, це якась пташечка така інша. Бачиш, у нас такого ще не було. Прикольний?
Курка.
Типа курка. Гус. Що всі діти вічно як з голодного краю? Ти не знаєш, Маркіз? Ні?
Знаю.
Знаєш? Що?
Знаю.
То що? Просто знаєш? <laughs> Можна мені половинку кіндера? Можна?
Немає.
А оцю я хотіла.
Маленьку?
Вот тут кусочок можна?
Ні.
Ну, добре.
Оцю.
Ну, доїдай, Марк. Я не люблю всякі слюняшки доїдати.
Немає.
Вау, вигулюємо мавпочку нашу. <laughs> Вот так от виглядає дитинка після 10 хвилин на майданчику.
Оці хочу роки їхати. Ай!
Це ми.
Я не буду. Ай! Ай!
Чікс.
Ай! Ай!
Ай, обережно, Марк. Ти будеш їсти кашу?
Не буду. Їди золоті.
Хочеш додому?
Як? Мама, їди.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Ай!
Як собака, гребем, гребем, гребем.
Я не собака.
Ой, боже, повна сумка всякого барахла. Памперси, всякі труси, все на світі.
Я йду туди машинки.
Машинки, каша, вода. Я вже еле хожу.
Давай будемо.
А самий прикол, що більшість цього не знадобиться. Прийшли на останнє морозиво цього літа, цієї осені, да?
Да.
Вже більше не будемо на вулиці їсти морозиво, бо вже буде холодно. По чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Тобі смачно? Да? Яке ти обрав? Покажи. О! <laughs> Яке ти обрав морозиво? Покажеш? Помаранчеве?
Солнце.
Жовте? З яким воно?
Солнце.
А з яким воно смаком? З манго?
Не.
Морквою?
Не.
Персиком? Да, з персиком. Іду, згадую, як коли Марк був зовсім-зовсім маленький, ми з ним гуляли в колясочці. І в мене був такий режим, що я працювала до години десь дня, і в годину ми виходили. Ну, <laughs> якби жрачки вдома не було, <laughs> тому ми виходили голодні, йшли в парк, заходили в сільпо, брали солону булку.
Давай одну єску купим.
Да, ми зараз купимо одну іграшку.
Я коклан купим.
Солону булку, солодку булку, каву.
Машинки багато.
І це був у мене такий тут режим. Звісно, жесть, не можна так робити, але в пріоритеті була неготовка.
Давай купим. Давай на моє.
У нас просто нереально гарний парк, супер красивий. І чим осінніше, тим в ньому навіть красивіше, мені здається, скоро вже почне все жовтіти. Камеру? Да?
Дивись, яка собачка. Оп, ми її зараз <laughs> спіймаємо, не спіймали. Хто тут любить маму?
Я
<laughs> Тебе люблю, ти мій синочок.
тебе.
Я тебе обожнюю.
Я тебе обожнюю.
То я тебе обожнюю. У нас в парку зробили таку місцинку, щоб грати в петанк.
Ой,
Але петанк не зайшов. <laughs> Якось тут жодного разу, мені здається, не бачили нікого.
давай йдемо малювати.
Тому ми тут зависаємо вместо пісочника.
Давай порівняємося. Робити.
Давай поміняємося, чикс. Малюємо коло. Ми прийдемо чорні з тобою додому.
Малюємо сердечко.
Давай, малюємо. Малюй сердечко.
Малюємо сердечко.
Малюємо сердечко. Це сердечко?
Сердечко.
Клас. Вообще, конечно, Марк проживає оцю кризу 3 років. І з одного боку він трошки бісячий в цей період, але з іншого боку він такий смішний і такий прикольний в цей період, що просто капець. <laughs> От наскільки він бісячий, настільки він і прикольний зараз. Не знаю, <laughs> як вообще себе налаштувати, отримувати задоволення від цього періоду, тому що іноді стільки істерик, що це капець. Зайшли в Веладіс, набрали всяких рибок. Ну, Марк, звісно ж, побачив печиво. Воно хоч і дуже смачне, але стараємося таке не купувати, естественно. Но йому пофіг.